Так, SEMEROCHKA на зв'язочку, раночок, а ми вже з новим полученням товару. Дивіться, пополучали набірчики від компанії Мьольдер. Якщо ви пам'ятаєте, вже ми в началі року ми показували, знімали, я їх доставав, там звінілі, там, в общем, робили двіж. Зараз знову получили ці набірчики. Зараз у нас свята на носу, так що, будь ласка, по асортименту щодо цих набірів, їх у мене дуже багато і навіть більше, так скажу. Є, значить, по Мьольдеру у нас 219 позиція, 219 елементів без ключей. Є 176 елементів, з ключами вже йдуть. Теж тут багато-багато всього. Потім у нас є, ми отримали такий великий, величезний, 233 елемента. 233 елемента. В нас тут є, в общем, що хочеш, і ключі, і, в общем, самі-самі великий набір, який може бути. Ну, ціни, звісно ж, тут не малесенькі, але це ж Мьольдер. І ви знаєте, що ціни тут на свою якість відповідає. Є, їх ми отримали по два наборчика, вони є. Є у нас ще 151 предмет. 151 предмет по Мьольдеру. Той, хто не знає, що це за компанія, компанія це знаходиться в Германії. Привезено це все з Германії. Через Львів там і так далі, тому подібне. Не знаю, як там постачальник возить, мене це не цікавить. Наша головна задача, щоб наш клієнт був завжди задоволений нашими набірчиками, тому що у нас є і Мьольдер, є і Толсон, є і Лавіта, є і Блек, є у нас і ті чемодани сьогодні повинні получати, там знову сьогодні є пару замовлень на них. Але для хейтерів, тих, що там пишуть, кажуть, що там набір ті пластилинові, якісь там ще щось. Ребятулечки, дивіться, це все у нас битовий інструмент. Якщо треба якийсь професійний інструмент, він не буде коштувати 4 тисячі гривень. От він буде коштувати 4 тисячі доларів. Я так розумію. І то ти ще піди, знайди такий набір, щоб він коштував, щоб соответствувала якість ціні той. Відвлекся. Поїхали далі. Ще ми отримали такі от набірчики на 82 предмета. Це виходить, зараз я чікну. Сьогодні вже холодно, сьогодні на деяких одеських регіонах вже було -1. Нос закладений, холодно, вже всі так одяглись, оделись, в общем.
Дивіться, є ще у нас отакі, от бачите, теж малесенькі, 82 предмети, там в районі 3000 гривень він коштує, оце от набірчик. Теж дуже люди у нас полюбляли їх, дуже багато купляли. І думаю, що зараз теж будуть купляти, тому що асортимент дійсно великий і на будь-який кошельок. Так що слідкуємо за відосами, далі ще буде. Сьогодні у нас неділя, не неділя, сьогодні у нас вівторок, що я вже в днях потерявся. Ну, будемо вам показувати, будемо ще щось придумаємо, що вам ще показати, тому що показувати є багато що. Але ви не забувайте, дивіться, давайте, раз така п'янка, я кажу, давайте я вам вже покажу, що ми зовсім отримали от недавно. Дивіться, поприходили отакі молоточки від компанії Хайсер. Вони у нас є на 300 грам, на 500 грам, на 600 грам, є на 800 грам і є на кілограм. Це не дійсно як, ну, класні ціни на них ми зробили. І молоточки дійсно прикольні, вони дійсно ну, вони дійсно класні. Вже хлопцям передав на СТОшечку, пройде час, будемо потім заїду, я запитаю, як воно там вже робить. Далі получили трошки ВДшки в оригіналі, получили турбоключ. Це у нас турбоключ, аналог ВДшки. Ну і ціни дійсно там 50, що-то там 50 гривень, 70 гривень і 100 гривень. Потім промивка, є у нас такий клей двохкомпонентний, хто не знає ще, цей клей як робить, як в принципі двохкомпонентний. Поняли? Ви на одну сторону намастили гель, а цей спрей ви його напшикали, і він, виходить, робить однородну масу і склеює намертво. У мене тут местные базарники в основном его берут. 150 гривен он стоит, но он действительно классный. Это Сома Фикс, это Турция. Есть их еще немножко. Потом я получил сегодня вот такой вот тоже клей. Сейчас покажу. Так, це що у нас? Це не знаю, що це. Зараз подивимось. А, це ВДшка в оригіналі, що я казав. І я замовляв ще, знаєте що? Я замовляв теж двокомпонентний клей, але бачу, що його не бачу. Ну, все одно дивіться, в мене є така от штука ще. Є силикон, силикон автомобільний. Герметик автомобільний високотемпературний. Я вам зараз покажу його.
Дивіться. Температурний красного цвета, це 343 градуси витримує. І є ще чорного кольору він. Теж він там, по-моєму, 300, трошки менше, зараз я гляну. А, 290 градусів. Там ціна теж приблизно щось там 100-120 гривень за цей флакончик. Ну, це для тих людей, хто буде в нас щось замовляти, щоб ви просто розуміли, кому треба щось, ви замовляєте у нас болгарку. Можете відразу замовити ці диски у нас, поняли? Є диски для болгарки, образно, да? Ви замовляєте у нас там якусь дрельку чи ще щось. У нас є ступенчаті сверла малесенькі, великі. Є набіри сверл по металу різні. Ми отримали дуже багато їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть видів сверл у нас. Даже не 6, а 7 видів сверл по металу різних. У нас є, ми отримали вот такі от набірчики. Вони недорогі, там щось приблизно в районі 400 гривень за цей набір від Толсона. І є в нас ще такий набір від Хайсера. Наборчики. Ми отримали, кстати, це для тих людей, які питали в нас набор фрез. Тільки, от ви уявляєте, не було півроку. Тільки зараз получив, приїхали наборчики. Да, там ціна, але тут і якість, вибачте, це Толсон, тут ціна не маленька, але ну, я ж кажу, що набор фрез є для фрезерника. Ми получили удлиненні головочки 1300 гривень і короткі 750 гривень. Це до гайкокрута. В нас їх великий асортимент, дуже багато людей в нас купляють і купляють оці головки. Получили в нас ці степлера класні. У нас оті ножниці для ПВХ труби, теж вони дійсно класні. Ми получили патрони окремо на дрельку, бачите? То є у нас ще в коробочках, а ще є на такому исполнении. Самозажимні і такі секатори, всякі напильники, отвертки різні, ці в нас пер'я, от, теж є в наявності. Також можу запропонувати вам наборчики ключів від Карлайфа, від фірми Сталь. Є у нас такі торси від Лавіта. Є в нас набор метчиков, вот там вот и плашки, и метчики. Там получается 32 штуки, там в районі 1000, 1200 гривень цей набірчик, по-моєму, він залишився один у нас. Потім є отакий от набір метчиків, він 200 гривень коштує. Потім шестигранники різні, бачите, отакі от штучки на дрельку, на шурупокрут зачищати, тут і під конусом, і кругляшок, і такі. Стамески для зачистки кабелей, така проста обична штука. Потягнув, вибрав своє січення і тягнеш, воно зачищає. Екстрактори теж дуже багато людей питало. Це щодо того, що викручую шпильку, Коли ти крутиш, воно відламало, ти просверлив трошки дірочку, забив цей там свій діаметр і викручуєш в обратну сторону, воно відкручує тобі обломану шпильку. Дуже цікава штука, дуже багато людей питають, у мене вони завжди були і були різні. Що вам ще показати? Ну, отвертки. Оці получили кутомір квадратний, такі, получили оцей от, бачите, кутник Теслера. Кутник Теслера. Мене так часто питали за нього. Я замовив їх два віда, не продав ні одного. Знаєте, як закон подлості. Якщо що-то питає тобі кожен раз, ти замовляєш все, стоїть колом. <laughs> Ну, все одно воно є. І щоб ви розуміли, що треба буде, ну, звертайтеся. Далі рулетки у нас по Хайзеру, получили по Толсону рулетки. 5-метрові, 8-метрові, теж асортимент по ним, теж дуже багато людей у нас їх купляли. І зараз є і наушники, струбцинки. І от такі струбцинки получили, дивіться, вони і 150, це самозажимні, вони дуже багато пользуються спросом. Поняли? Ось такі струбцинки. Потім є струбцинки у нас, я вам покажу. Є трошечки побільше. Це 150, а це у нас, по-моєму, 300 йде. Зараз я скажу точно. Це 300, а велика ж була. Получали ми 600? А, вот ще. Вот ще 600 є теж. Бачите, є такі струбцини, є такі струбцини, дивіться. Це все є в наявності. Бачите, тут у нас механізм який. Бац, зжимаєш. Треба тобі зняти напругу, ти бац, все, воно відкрило. Ціна там приблизно 400 гривень. Це від Текмана, це вже ще стара закупка, їх теж є там штучки 4-6, може так. Кияночки получили для плитки. Топори всякі різні. У нас є отакі фомочки, фумочки, вони різні є. Бачите, така. І дивіться, які вони як. Бачите, якого якості? Від Хайзера вони крепкі. Три віда таких. Дивіться, така велика є. Бачите? Класно. І є в нас ще від Толцена отака. Теж вона тут многогранна, як шестигранник. Теж є. Так що це, що краса, цепі. Також цепі можемо мотати на метраж. Треба вам там 5 метрів. Зателефонували, В'ячеслав, треба 5 метрів цепка. Я вам сфоткав який, чи по діаметру сказав, все, нема питань, відрізали, замотали, відправили. Далі є електроди різні, також колуни, бачите, колуни, є кірка така, кірочка. Теж я ніколи їх не торгував, але люди почали питати, замовив, нема, не продавши ні одну.
Колуни. Є у нас такі от кувалди. Теж кувалди у нас на 3 кілограма. І кувалда в нас на, по-моєму, 5 кілограм. На 5 кілограм. Від фірми Сталь. Тут іде у нас ручка від стекла, на стекловолокно. Така ручка у нас іде в колунів, в топор колун від Сталі і від Хайсера. Ну, набори, понятне діло, пилки, секатори, газ, диски. І сама, короче, класна штука, дивіться сюди. Це у нас виходить бітумна лента. Вона ліпка. Оце зараз ходок, зараз скоро дожди. Кому треба, вона комплектується 10 метрів намотка і разна ширина є. Є 5 сантиметров, 10 сантиметров, 15 і 20 сантиметров. Кому треба, допустим, багато-багато, вигідніше брати, там, допустим, 150 напополам ріжете, або берете малесенькі собі, заматуєте, прогріваєте. Ну, коли тепло, прогрівати її не треба. Коли зараз вже холодно, треба її прогрівати трошечки, вона добре клеїться, все, водичка вже не пройде через неї. Це зараз актуальна тема, багато її купляють люди. Також є такі чемодани різні. На них окремо ми вже зробимо на них окремо зйомку, тому що ми ще не рекламували, не показували. Ну, чемодани ми почали з них. Пенка є у нас. У нас дуже великий асортимент щодо саморезів. У нас є саморези чорні, у нас є саморези жовті, це універсальні саморези, вони є різного діаметру і різної длины. У нас є быстрый монтаж дюбеля. Є анкера сейчас все в ассортименте, но тут витрина такая сейчас она попадала, там надо будет заниматься, короче, це потім. У нас є металеві хомути, у нас є горелки, у нас є уголки різні, уголочки щодо криші. 2 мм металл оцинкованные, пройденные гальваникой, цинкуют, черный металл обработанный. Уголочки у нас крутейшие, разные. Начинаются разные. Есть и тонкие, и узкие, и пластины. И пластина такая, сякая, и 150 на 65, и 140 на 100. Ну, разные есть. Саморезы, пришайбы, болты, гайки, шайбы, насадки. Пробежался я специально по нашей теме. Дивіться, щодо саморезів, щодо болтів, там, понятне діло, що я не буду вам збирати там по два самореза по 50. Є пачка, допустим, саморезы, якщо там, допустим, 25 2,5 діаметра в нас комплектуються в пачці 1000 штук. Пачка стоїть там щось 130 гривень чи ще що. Ну, такі ціни оптові буду давати. На одну пачку буду давати вам оптові ціни. Ви по таким цінам ви ніде не купите. Якщо ви в цьому сумніваєтесь, ви просто йдете до себе в магазин в розничний, я не знаю, там великий якийсь гіпермаркет чи ще що куди.
Запам'ятайте ціну, телефонуйте мені, а бажано писати, да, там, якщо просто зателефонувати, спросити там ще щось, ну, якби багато дзвінків, просто, щоб просто ми час не тратили. На балачки в нас нема часу, тому що телефон ми вже всіх я своїх клієнтів вже перевів на те, що люди знають, що я роблю приймаю замовлення до 2 години дня. І всі вже практично основна маса людей знає, що SEMEROCHKA робить приймає дзвінки до 2, до півтретього. Потім вже пишемо, чатимося, пишемо там Viber, Telegram. Ну, в Тіктокі, звісно ж, в коментах заходжу, але вже ввечері, коли є сили за цілий день. Бо дуже багато сил тратиш на зйомки, на роботу, на приймання заказів і так далі, і так далі. Вот. Що ще я хотів сказати? Значить, можете це все обов'язково просто узнати, яка буде в мене ціна на той саморіз, на той, іной, і п'ятий, на десятий. Тому що ціни даю дійсно класні. І тепер, що ще вам хочу сказати. В нас є TikTok, YouTube, у нас є Telegram. Якщо ви дивитесь мене в TikTok, у нас є тут крестик, нажали на нього, ви підписалися, будете знати, що коли ж якесь відео вийде, ви будете бачити, відразу зайдете і передивитесь якусь новиночку, або ну там дійсно цікаві, цікаві речі я пропоную людям. Якщо ви дивитесь мене в Ютубі, ми теж зараз виходимо потрошечки в Ютуб. Дуже вам дякую, ви вже підписуєтесь, нас вже там більше тисячі людей. І знімаємо вже потрошечки, і щось вроді даже получається, бо я не очікував, що в Ютубі піде теж двіж у нас. Але, як в тому відео казав, що обіцяю, якщо в Ютубі буде у нас 10 тисяч підписників, обов'язково будемо вже щось робити, там якісь заставочки, там будемо, там, як ото дивишся, там прям там, там якісь спецефекти чи ще щось. Будемо теж наймати людину, щоб нам це робили, там нам щоб красиво все робили. Але ну, це таке, знаєте, просто, скажімо так, для того, що ти утречком там в вихідний день собі збираєшся там на рибалочку, або сів поїсти, або попити каву, або вийти на балкончик, а в тебе там озеро, посадочка там, і ти думаєш, блин, скучно, хоп, дай-ка я SEMEROCHKU гляну, хоп, такой, открываешь SEMEROCHKU себе, а там начало там такое, там всякие прикольчики, и SEMEROCHKA тебе: да, с добрым утром, приятного аппетита. <laughs> А ты такой: вау, класс. И уже и день начался такой, знаете, с позитивчиком. Вот, потому что SEMEROCHKA передает этот позитивчик через экран, так что, как этот, Кашпировский или как он там, <laughs> заряжаю. <laughs> Ставьте воду, стакан с водой, сейчас будем заряжать воду вам. <laughs> Ой, блин, это ж надо такое вспомнить. Ну, это детство наше. В общем, дивіться, коротше, звертайтеся, асортимент ви бачите величезний.
Даже один оцей ножичок за 15 гривень. Якщо вам треба, я вам зроблю його, але ж, понятне діло, замовлення повинно бути не менше 1000 гривень. Ну, ви поняли, тому що дійсно, якщо вам треба один пасатіжик за 140 гривень, ну не побігу я на пошту, не вистою чергу, щоб вам його відправити. Ви повинні це з розумінням відноситися. Так що що? В общем, раночок, вже у нас тут 8, пів дев'ятого десь приблизно, да? А, вже 9 година. Зараз вже наші людішечки, дорогі наші, вже просинаються. Зараз відосик запулюємо і починаємо збирати замовлення. А від вас я чекаю, що? Правильно, дзвіночків, замовлень і всім продуктивного дня, і всім бажаю здоров'я і на все добре. Всім пока.